Було літнє спекотне сонце, коли в містечку Підлісся розпочалася серія дивних подій. Місцеві фермери почали помічати незвичайні зміни у своїх рослинах. Спочатку їхні рослини стали рости набагато швидше, ніж зазвичай, але згодом ця несподівана швидкість росту перетворилася на справжню жахіття. Одного вечора Іван, молодий фермер, повертався додому через поле кукурудзи. Його собака почав гавкати і рватися вперед, ніби попереджаючи про небезпеку. Іван зупинився, намагаючись розгледіти щось у густих стеблах рослин, коли раптом з темряви виринули гілки, наче руки, що розпростерлися до нього. Вони захопили його і потягнули вглиб поля. Іван намагався вирватися, але рослини виявилися сильними, як сталь. Прокинувшись наступного ранку, його сім'я знайшла лише його капелюх, що валявся серед кукурудзи. Лісники, які прийшли на допомогу, зіткнулися з нерівною боротьбою. Рослини ставали агресивними, накидаючись на кожного, хто намагався проникнути в поле. Їхні листя, як мечі, різали шкіру, а коріння міцно заплутувалося навколо ніг, не даючи втекти. Люди з містечка почали боятися виходити на поля. Вони залишили свої домівки і шукали прихисток у більш безпечних місцях. З кожним днем поля перетворювалися на справжні джунглі, що розпростерли свої зловісні обійми на нові території. Легенди про агресивні рослини почали поширюватися по всій країні, попереджаючи інших бути обережними з тим, що вирощують на своїй землі. Тож, якщо ви коли-небудь побачите, що ваші рослини ростуть занадто швидко, будьте обережні. Можливо, вони не такі невинні, як здаються.